Олег, чому дизель димить тільки при розгоні?
Ну, це в нас де різка подача палива. Значить, тут в нас є якийсь, скажімо так, недостаточок. Взагалі це для дизеля абсолютно нормально. Але якщо ми говоримо про ідеальний дизель, справний, значить, в нас тут вже виникає несправність. Почнемо теж з простого. Саме перше — нехватка повітря. Це в нас є повітряний фільтр. Маємо раз. І друге — недодув самої турбіни або неправильно спрацьовує геометрія турбіни, маємо два. Так, з повітрям розібрались, а тепер переходимо до палива. Форсуночки просто ллють більшу норму палива, або потрібно вже замінити розпилювачі. Це то, що більший чорненький дим вже пішов при різкому розгоні. Це немає нічого критичного. Але якщо це вже йде багато чорного диму, все ж таки бажано звернутися у майстерню. Чорний дим — це ж є сажа, а сажа, самі розумієте, це є абразив. Якщо сажа буде більше чорного диму, відповідно температура згоряння палива буде трошки вже інша. Саме перше, що у вас пострадає, це пострадає турбонадув. А в другому випадку, ну, відповідно, буде далі каталізатор загорати і так далі. А в іншому випадку сам двигун. Це в нас є паливо, якщо паливо, скажімо так, буде забагато, відповідно по двигуну, що ми отримаємо? Більшу енергію зриву, більшу температуру згоряння палива. І відповідно це перегрів самого днища поршня і поверхні головки. А тут наслідки саме різні, тріщини в головках і так далі.